Друзі, вітаю всіх з нашої Бесарабії. Знову у нас похмура погода. То знімала відео якось зранку було сонечко, потім знову похмуро, похмуро. Вчора така мрячка була, така погода, і у нас таке твориться, знаєте. Ой, настрою геть ніякого. Сьогодні неділя. Вийшла трошечки там, поприбирала в хаті. Ну, тут, де пакую рослини, тому що треба вже заносити гіацинти, передають на середу дощ, трошки снігу, тож таке, хочу трошечки позаносити в хату, викопати кану треба, до речі, ще кана не викопана в землі. Тож таке, думаю, трошки прогуляюсь, хоч трошки розвіюсь від цих таких думок важких. Взагалі таке робиться на душі важко. Ось, якось мені хтось написав, що треба мені посадити в саду нелистопадну магнолію. Ось у мене є вона, і там ще одна. Хто мене дивиться давненько, то вже знає, що я купила на початку цього року весною три магнолії. Дві нелистопадні, одну листопадну червону. Червона навіть з бутонами буде цвісти. Кицюня, не трись мені під ноги, ти така мокруся. Чмерники цвітуть, не знаю, що з цього буде. Сіянців точно не буде, тому що воно відцвітеться. Все одно ще впродовж зими будуть якісь у нас морози. Ну, а поки ось, ну, трошечки так піднімаємо собі настрій. Кицюня. Кицюня, та не підбиває під руки. Ну, от що ти <laughs> робиш? От ходить, треться. Іди звідси. Красотун треба знайти. О, ти, морда. Треба знайти назви їх. Гарний такий чимерник. Ну, бачите, зелений з бурячковим, з таким з кольором по краям. Цвіте вже дуже багато чимерників. Кицюня, ти кицюня. А тут, дивіться, який кущ шикарний зацвів вже. Друзі, ну, на продаж його точно не буде. Тут, якщо поділити, то тут просто квітоноси гарні. Тут, ну, дві поділки буде, максимум три. Ну, продавати поки нічого з нього не буду, бо просили вже, писали, поки продавати його не буду. Красотун. Квітки, по-перше, такі здоровезні квітки. Дивіться. Отак, якщо от на цілу руку гляньте. Дуже, дуже такий крупноквітковий.
А ця ходить он. <laughs> Мурчить. Тут ще один цвіте, теж гарний ось. Цей високий зате. Дивіться, ось отак от кущ. Бачите, високий. Тут я вже показувала, цвіте білий вкраб простий. Це не сіянці, тут у мене це все поділки. Я коли ось такі кущі великі викопую, ділю і таке, знаєте, що воно відокремлюється, таке чортішо або квітка зламана, то я собі саджаю. Тут, до речі, це все саджала, це повинно тут весною щось вилазити ще. Ось ще новий зацвів, бачу. Ух ти, це махровий навіть, нічого собі. А я тут наче не саджала махрові. Кицюня, ну треться ні повід руки. <laughs> Хвіст вентиляється тільки, дивіться. Ой, кицюня ти, кицюня. Ось я цей вже показувала. Це теж це не сіянець, це поділка від куща була. <laughs> Я думаю, що так бурчить тут. <laughs> Та йди звідси вже. Такий вже гарний кущик навіть наріс. Ось ще одна моя магнолія. Листопадна, тут було дуже велике сонце, вона підгоріла. Можливо, доведеться притіняти її трошечки на це літо, що буде. Тут я вже показувала магнолія. Ну, побачимо. Червона повинна бути. Гляньте, тут жасмін, треба якось викопати його. Теж он цвіте, квіточки он жовті, бачите? Тут копала, саджала. Це попіль, іноді протоплю трошечки пічку, висипаю попіль. Ось, бачите, буде цвісти. Побачимо. На картинці он гарна така. Побачимо, яка вона буде наяву. І, до речі, поживцювала я вже шавлею синю, червону. Це ось я карадону нарізала вчора ввечері. Дивіться, які гриби цікаві. Я навіть не звертала увагу на них. Ну, їсти їх, звісно, не можна, вони такі крепкі, але такі гарні, слухайте, як зірочки. Ну, от куди ти преся, ти, Мадонна?
Ну, дивлюсь, в цих чимерниках не видно простих тут нічого. Може, кущомаки величезні буду ділити. Зараз після відео посаджу, ось нарізала, бачите? Це у нас карадона, тому що з насіння, на жаль, вона не повторюється майже. Оце вчора сиділа, включили світло. Скільки вчора включили світло? Десь майже в 11 годин, то я сиділа, оце різала, тому що при тому світлі, що є, нереально різати такі живці. Погано видно. Ну, тут бутони вже повилазили вон. І там вон бутони бачу. Тут у мене теж багато чимерників. Ну, у мене всюди їх. Вони мені так подобаються, що я їх понасаджувала всюди-всюди. От всюди вони в мене є. Бачите, тут скільки ще вон їх. І тут, до речі, це тут я купувала сортові всі, один ряд і другий ряд. Теж отут оцей рядок у мене сортовий йде. Ну, тут цілий ряд, він просто там воно під хризантемою не видно. Ось, бачите, тут ростуть. Тут десь вже такі були поділки, я ж кажу, такі малесенькі саджала. Тут ось цвіте махровий. Тут я не пам'ятаю, які в мене. Гляньте, який він такий. Так, ну, кицюня. Та йди звідси вже, дивіться, ну бачите, він який такий гостренький, кучерявенький, підбиває мені руки і все. Бачите, який такий зубчиками такий цікавенький. Ну, не знаю, коли вже весною будуть всі цвісти, тоді буду бачити, багато в мене їх чи один. Тут он викопала, треба засипати землю і досадити отак от ряд чимерників. Бачите, он один. Он це корінь, тут ріс і рис молочковидний. І злак, треба це все прибрати. Ось, кілочок витрушувала землю з коріння. Тут у нас що? Тут у нас я саджала в тому, а, що в тому? Це в цьому році весною. Це такі відвалювались поділки від махрових всіх. Ну, вони ще повинні весною посходити тут. Красапета. А де твій брат з прийомним сином? Поки морозів таких великих не було у нас, то поки ще все зелене. Ще придбала ще одну таку юку собі клюєвидну. Якось вона ще там називається по-іншому є. Ще одну посадила, буде три вже в мене таких рости. Вони дуже такі шикарні, такі незвичні для юк.
Я от ходжу, думаю, у мене є такі рідкісні дерева, а я чомусь їх ніколи не показую. От весь час забуваюся про них. Ну, то треба їх показувати влітку тільки. Зараз що, одні стовбуряки. Якось так, то колекція цих дерев, то колекція цих дерев. А є такі, що по одній деревині і дуже-дуже рідко зустрічаються, а я чомусь їх не показую ніколи. Чому так, не знаю. Так, ну тут у нас чимерниківна кицюня чуть не впала. Тут оце вже позрізала все, майже все. Вон троянди ще зелені геть. Треба обрізати все, квіти обрізати. О, тут бачу бутон викинув. Ну, це теж тут з дорогих і сортових все. Це, можливо, ага, он, він анемоновидний, он всередині видно. Темний, так. Тут у нас бачу теж ось, бачите, теж бутон. Тут ось теж вон бутон якийсь. Хоч в руки холодно. І тут чимерники у мене зазвичай тут у мене є їх багато. Отак от ряд. Вони в мене тут взимку завжди цвіли. Ну, тепер тут такі дєбрі. Дєбрі, дєбрі. Он газон взійшов куча. Треба тільки забризкувати тут. Хоч в руки холодно. Не видно, щоб тут щось цвіло, навіть бутонів не видно. Ну, я тут ще весною викопала діли. Ага, є ось бутон, бачу. Так, кицюня, блін. Тут або білий, ага, білий махровий. Тут у мене є, ділила весною. Тут ще вони якісь нові саджанці. Ага, ось бутон викинув. Є ось. Цікаво, яке воно буде. Кицюня. От же ж противна. І тут он чимерники. Я ж кажу, вони всюди в них понатикувала. В цьому році ще купувала такі там нові сорти, саджала. А де а цей цвів коли? Влітку цвів чи що, он квіти лишились. Чимерників багато.
Вони в мене і тут ростуть, і тут кущі, он, якщо так придивитись, видно, он кущ, он кущ, он кущ, кущ, там далі, там далі. Ну, ви знаєте, їх скільки сортів багато, я кожен рік купую нові, <laughs> купую, а їх все більше і більше і більше. Ну, це вже великий. Отут саджала, теж весною ділила, приходили. Теж бачу, там он бутон вилазить, але ще не видно, який. О, ось, дивіться, який гарний вже, які бутони. Ну, це теж з дорогих сортові якісь. Ось вонючий вже покала, чекаю, поки він тут насіється вже мені. Да, кицюня? А, мілок іде. Ти де ходив, ти? Морда замурзякана, наче. Думала листя згрібати, дивлюся, що якщо буде сухо, потім, можливо, тільки позгрібаю по доріжкам. А так, нехай все так і перегниває. Сенсу нема згрібати. Дивлюся, в дворі, там, де троянди, взагалі листя поперегнивали, з горіха вже й не видно навіть. Нема там що згрібати. Так, хочу ось гіацинти занести в хату їх уже в холодну. Ось тут чимерник це я купувала весною. Ну, це з дорогих. У мене питали, друзі, дуже дорогі, тому що малесенький-малесенький 600 гривень. Я бачила, по 1000 гривень продають поділки такого чимерника ряболисного. Тому що 600 гривень коштує це молодий, який без квітки ще. А ще треба його поростити, щоб він зацвів. Тут сіянці показала, взійшли, взійшли он до. Ну, більше вже не буду сіяти. Оце, що є в мене, я думаю, що цього вже мені досить. І купувати, ну, якщо тільки, можливо, жовтий махровий. Ну, тут що робиться ще? Саджаю. О, о! <laughs> Продовження котячого роду. Тут теж я саджала, здається, якісь такі в горсиках малесенькі купила. Ну, сіянці продаються зовсім малюпенькі. Треба ще ну, роки 3 чекати, поки вони зацвітуть. Вже тут показувала, один зацвів. Я не пам'ятаю, що це в мене за ряд. Чи я це свої сіянці висаджувала, чи це я куплені сіянці висаджувала. Ну, скажу чесно, що не дуже він схожий на сортовий якийсь, бо в мене таких є багато. Зараз наведу камеру. Він трошечки такий, в принципі, вони всі такі трошечки анемоновидні, але бачите, який він темний.
Бо в мене і тут вже он тут цілий рядок. Ось іде. І там он бачу ще кущ. А більше наче тут не бачу. Ну, зате тут саджала я вже, тут у мене я саджала махрові сорти. Весною ділила, правда, зараз нічого не бачу, ну, буду бачити вже на весну, десь щось вилізе. Реально, могла тут і затоптати десь. Не позначила місце, тепер не знаю. Ось от вилазить щось, от що це в мене вилазить? Лілія, не лілія. Ні, лілія не може зараз вилазити. Такі о, понасаджувала всього. Так. Я вже казала, сьогодні у нас неділя, трошки прогуляюсь, посаджу живці, позаношу ящики. Треба там деякі рослини занести попід хату. Ну, таке, знаєте, щось, все одно щось треба потрошки зробити. Ну, зараз, по-перше, посаджу живці, треба взяти тачку, понарізати пінісетами, позрізати, позначити пробками, так я казала, всі сорти. Таке. Така погода, знаєте, важка. Новини в нас такі важкі. До речі, дякую, хто понаписував мені за вербену. Сказали, що вона навіть може перезимувати, то я <coughs> поки морозів нема, то не буду її обрізати. А почнуться морози, обріжу і пару штук візьму, накрию. Баклажками у нас морози не держаться довго. І, можливо, перезимуть, а можна і всі три накрити, в принципі. У мене було 4, ну я так полола, була добросовісно, що виполола разом з кущем, ну це була середина літа, тому я вже не стала саджати. У нас кизильник, бачу, да, кизильник пістряволисний, бачу, дивіться, які вже бруньки повикидав. У мене їх аж два я купила собі, вони такі гарні. Зараз, правда, цього не видно. Так розумію, що це він повинен цвісти, мабуть. А він вже, здається, цвів, ось відцвівся. Так, ще у нас тут є, що це у нас таке, звіробій різний. Щось купувала. Ну, скажу, що взимку в тому році купила, або на початку зими в цьому році. Малесенькі-малесенькі, бо я ще їх накривала пляшками. Там повинні бути оці ягідки різні, коли відцвітеться. Ну, я так розумію, що він повинен замерзнути на зиму весь, а потім відбивати, побачимо.
Ось уже, якщо він так лишиться, то вже на 26 рік уже дуже повинен бути гарний бути. Пенстемон, до речі, так і цвіте ще досі. Бачите, червоні квіточки. Квітка безпроблемна. Витримує палюче сонце. Полив тут не так часто буває, скажу. Отут, ну, можливо, раз на місяць поливається всього. У нашій спеці раз на місяць, я вам скажу, рослина доволі таки витривала. Можна сказати, навіть, що посухостійка. Ну, тут чемерники он є. Це теж саджала весною такі поділки, що відвалювались. Тут теж ось. Ну, бачу, один кущик навіть наріс. Не знаю, чи буде цвісти. Весна покаже. Кажу, хоч сама дивлюся. Бо я ж так не хожу по городу. Прилетіла, зрізала, завезла, закинула. Ну, бачите, ось чемерники показую. Ось. Ось оце ще треба зрізати. Все тут такі дебрі. Вон чемерники теж в кущах саджала. І он там, он видно аж. І ось. Треба все-все зрізати. І потрошечки, потрошечки треба відсаджувати потім, на весну буду пересаджувати. Бачите, тут вже позрізала так більш-менш. Зрізала ось, в який був варігат, а тепер він космополітен у нас. Ну, ось цей кущ трошечки, можливо, щось продам. Вон кана ще росте, дивіться, ще не викопувала. Бачите, ще треба викопувати. Розмарин тут у нас полягав. Потім треба гілочки прикопати. Ці вже, в мене вже така ціла деревина. От він цвіте впродовж всієї зими у нас. Там ще он комиші треба зрізати теж. Кажу, роботи, роботи, роботи. Сад величезний. Оце он рохкають, чекають, зараз посаджу гілочки, наріжу їм злаки. Ось бачите, теж тут он кидала пробки. Це у нас Red Hat позначала. Ну, тут показала чимерники. Тут у мене багато таких ряболисних, дорогих он. Вже в цьому році, можливо, потім щось поділю. Не знаю ще. Ну, після цвітіння буду ділити, скоріш всього.
А там уже як Бог дасть. Агава так у нас он закутана. Зараз треба тачку брати і різати. Тут рослини в горщиках, тут комиш. Ну так, поки буде зимувати, так от він в кориті. Нереально його зараз присаджувати, дуже холодно. А курям бур'яну принесла, вони вже виклювали все, треба йти ще. А бур'ян такий холодний, знаєте, рвала бур'ян, таке було враження, що я сніг грибу вручну. Так, ну все, друзі, буду закруглятися, тому що реально в руки холодно. Так. Там таке трошечки то кущик висадила, то ще щось. Щось кожен день потрошечки роблю. Ось тут зрізала, в мене росла карадона, ось кущ, і там кущ зрізала, і оце їх поживцювала. До речі, треба йти саджати. Ну, ще раз підійдемо до калини. Ну, не ще раз, а в цьому відео. Як в руки холодно, пальці геть змерзли. Ось цей кущ буду вже ділити цей рік, тому що вже це... До речі, чагарник це самий перший, де я посадила, я вже всі кущі ділила, цей ще не ділила. От самий-самий величезний. Фотинія упала. Можливо, сьогодні-завтра її вже висаджу в землю, щоб оце не лежала мені. І калина. Як бачите, калина себе почуває прекрасно. Слухайте, пахне. Ох, слухайте, ну як бузок. От бузок і все, такий аромат сильний. Ось така краса. Пахне як. Так, це у нас каріоптеріс, це у нас зелений з білим тут. Теж буду живцювати. До речі, можливо, сьогодні й наріжу його. Поки не промерз трошечки, бо кінчики підмерзають все-таки за зиму. Самі кінчики, а так нормальний. Ох, слухайте, десь треба собі, мабуть, ще одну буде калину всунути десь в дворі чи що, тому що аромат стоїть, я вам кажу, просто неймовірний. Я коли саджала, навіть не думала, що це буде така краса і що вона буде так пахнути. Ну, тому що я саджала це дуже-дуже-дуже давно, коли я саджала тут. Ця клумба одна з перших з моїх, так що я тоді ще багато чого не знала про рослини. Понатикувала кущі, як бачите, один біля одного.
А тут у нас калина морщиниста. І у нас, і забула. Каріоптеріс, не каріоптеріс. Господи, крутиться в голові. Калікант. Це у нас калікант. Теж буду знову його обстригати, буду знову прикопувати. Калину буду прикопувати там, тут знову буду обстригати її. От бачите, калікант, калина, тут клен. І воно все налазить одне на одне. І там ще барбарис всередині. Ось таке. Бузину вже всю поживцювала. Крім з коричневим листом мілкий шоколад. Ну, не знаю, чи буду її живцювати. Вона дуже гарно вкоріняється, така от сама-сама непримхлива, я вам скажу. І ще дуже багато є її в горщиках, ще не всю викопала навіть. Тут, до речі, ось сіянець. Оцей він цвів махровий. О, уже з бутонами теж. Оце тут у мене сіянець був. Зійшов такий малесенький, малесенький, був ось не знаю вже скільки років. І в цьому році, верніше вже в 26-му році буде шикарний, шикарний кущик. І ось так, друзі. Ще ось юка, пальми поки постоять, піде сніг, дощ, підуть під хату. Оливки теж буду прибирати оливи. Тут вже висадила, о, бачите, жасмін голоквітковий. Тут вже висадила цей бересклет. Цей, що я з Кишинева привезла. Красоту ще той, слухайте. Треба теж прив'язати, щось прикопати. І хай вкорінюється, тому що я не проти мати собі кілька таких кущів, тому що дуже гарний. Наш банан все ніяк не можемо закрити далі. Ну, поки ще у нас нема таких морозів, то ще так. Гірку тут потрошечки почала висаджувати, засаджувати, вірніше.
Вон там очіток посадила Ангеліна. Тут очіток триколор. Тут треба ще це все сісти. Ой, повиколупувати. Ось очіток повилазив. Він тут ріс, треба його прибрати. Ось оцей. Фіалочку треба цю прибрати. Така зараза, це насіялася була і своєчасно не прибрала, тепер все. Тут очіток Атлантіс вже посадила. А що ж я тут? Тут якийсь очіток посадила, он ще маленький. Так, потрошечки, потрошечки щось там посадила, висаджую все, що в горщиках, все, що для себе, потрошечки ось. Тут треба вже настільки обрізати цю арку, буде треба обрізати. То треба, скільки треба робити всього, а все нема коли робити. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Трошечки прогулялись. Кому щось буде неясно, пишіть, питайте, я буду розповідати, показувати. Бо якось так, я ж кажу, ці дні не дуже хочеться щось гуляти, ходити. І такий настрій. Слухайте, калина сюди пахне, стою. Дуже такий аромат гарний. Все, друзі, все буде наша Україна. Миру нам і перемоги. І всім пока.